Абсолютно усе в нашому світі складається з атомів. Атоми, в тому числі повітря, вода, коти, абсолютно все. А ціль цього юніту – це, власне, дізнатися, а що таке взагалі атоми? Атом – це найменша хімічно неподільна частинка, і усі слова у цьому визначенні є важливими. Оскільки, я думаю, ви пам'ятаєте, і з курсу фізики, і загалом, що загалом атом ми можемо поділити. І навіть частинки атома ми теж можемо ділити. Так, але з точки зору хімії він є елементарною частинкою. Звідси, власне, і його назва. Атом неподільний. Але треба ще глянути його будову. Атом у нас складається з протонів, нейтронів та електронів. Протони з нейтронами утворюють ядро. От воно на схематичному зображенні атома, яке я дуже старанно малював. Так, і тут зеленим у мене позначена електронна хмара. Про неї варто сказати, що вона складає більшу частку об'єму всього атому. Тобто ядро, хоч тут воно виглядає і доволі таки і немалим, але насправді займає ну дуже і дуже незначну частку простору. Ну, дійсно, майже увесь об'єм – це електронна хмара. Тепер пропоную трохи детальніше поговорити про властивості цих частинок. Почну я з заряду, і у протонів у нас позитивний заряд, у електронів негативний. Що нам це дає? Оскільки кількість протонів та електронів у атомі рівна, то їхні заряди компенсовуються і сам атом не має заряду. Отже, протон має заряд позитивний, один плюс, так, і електрон має негативний заряд, один мінус. Але ж ми ще маємо і нейтрони, як вони впливають на заряд атома. Ну, коротка відповідь, і я думаю, ви вже здогадалися, що ніяк. Заряд нейтрону нуль. Про це можна насправді і з назви здогадатися. Нейтрон нейтральний. Добре, що тепер по масі? Атоми ж загалом дуже і дуже маленькі частинки. І вимірювати їх у кілограмах, як ми звикли у системі Сі, ну прям дуже незручно. Тому зазвичай використовують такі одиниці вимірювання, як відносна атомна маса. Так, візьму інший колір, нехай помаранчевий. І тепер протон та нейтрон у нас мають цю одну атомну одиницю маси, нейтрон так само. От. А у електрону маса значно і значно менша. Тут ми маємо всього нуль цілих нуль нуль п'ять А О М. Так, тобто, бачите, майже уся маса атома буде зосереджена у його ядрі. І хоч абсолютно усе в нашому світі складається з атомів, і ці атоми є доволі таки різними між собою за фізичними та хімічними властивостями, все одно усі вони складаються з протонів, нейтронів та електронів.